Друзі, всім дай Боже. Ми знову на полі. Вже робимо передпосівну культивацію, там теж культивірують. Ми тут культивіруємо. Колега подзвонив, каже, приїдь, поможеш, покатаєшся. Може, ще вмовлю, поїдемо на моє поле, поки мій трактор розібраний. Все позеленіло. І отак воно робиться. Що, друзі, треба вже сіяти сою. Там вже люди щось підсипають. Певно, під сою, напевно, розсипають міндобриво. Зразу по ньому культивірують. А тут ми. Тут, напевно, навіть прийдеться два рази йти, бо зеленого нічого не закриває. Так що буде два рази. Зараз я сідаю за руль. Йо, минулого разу, як ми тут культивірували, то я от там десь за тими корчами як застряг. Відео є попереднє. Ледве машину витягнули звітом. Що, давай я їду, ні? Ще ні, кажеш? Ну добре. Робить другий слід.
Але тут вітер дує капець. До речі, друзі, підкажіть, напишіть в коментарях, які бактерії кращі. Ті, що рідкі, що потрібно протроювати, сою протроювати нема, чи ті бактерії, які в порошку в пачці. Бо ціна, різниця в ціні суттєва. У нас вони коштують в пачці на 100 кг 400 гривень, а в рідині вони коштують 100 гривень. Ну, тобто, чому така різниця і що з них краще буде? Бо багато кажуть, що протроєні вони значно кращі, бо кожна насінина буде протроєна, оброблена. А в ті, що є в пачці, сухі, вони так кожну насінину можна ними не зачепити. Тому напишіть, що дієвіше, що ефективніше і що краще. Бо питаємо вже багатьох фермерів, і люди розділилися, скажімо так, на два табора. Одні кажуть, що краще в пачці ті сухі, інші кажуть, що краще все-таки протроювати. Тому напишіть в коментарях, буде цікаво почитати і прислухаємося до вашої поради.
Пішов на взльот. Трохи набиває. Зелене. Здається, фігня, але все-таки набиває.
Та не знімай, та скільки
Давай, давай, газуй! Вже робить грядку.
Зараз.
Ну що, друзі, тут вже майже квітка. Ще один раз кінець і назад, і все. Так, ну що, друзі, все, останній раз проходимо. В кінці робимо завору.
Ти сцеплення регулював руками?
Ні. Потім тут робимо завору. І квітка, і можливо ще на одне поле сьогодні перейдемо на моє, а може вже й не перейдемо, то невідомо. Так що, друзі, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Напишіть, до речі, про те, що я вас питався. Можливо, хто що знає, що краще, які бактерії краще, рідкі чи ті, що в пачці, сухі. Далі буде.